Україно, Запороже, годі вас забути. Ах, бо мило тамки жити, мило тамки бути, де ті трави шовковії славні степи криють, де ся квіти поза квіти в зимних росах миють, де стада ржуть, де соколи, де вірли співають, з буйним вітром у заліжку козаки літають. Хто ж то може знов забути могили, кургани, де козацтво українське, славні отамани свою славу сном провадять, славу в серце гріють, а ті думи богатирські так то гарно піють, що ж тут са відзивають, що ж тут їх чути? Україно, Запороже, можна вас забути? Он де грає жвавий хлопець у торбан весело, он де дівча несе воду, думку якусь завело. Там сопілка приграває, ніби соловіє, що у гаю калиновім піє все та піє, а там бжілка злотокрила думно си співає. Обмучилась медівницею, ледве що вертає. Он колишись тихий Дніпр. Вечір. Він дрімає, а по синій його фалі човенце плаває. В ньо се сіло гарне дівча, красне, як малина. А хороший кермаченько ляг їй на коліна, обзирає сороківці, що в корарі в'яжуть, а потому, далі вже не скажу. А хоч би й рада бим сказати. Але наші милі вже пропали в синій мряці, що Дніпер укрила. Далі видно білий хутор, пасіки, ставочок, знов байрак там яворовий, вишневий садочок. А в садочку мила хатка. Тамки на порозі сіло дівча русокосе. Ах, які ж там нозі! Та іголков тонесеньков шиє в хустку квіти.
Де ти бавиш, біловусе, де мій ясний світе? Тихо, тихо, любе дівча. Видиш он сокола? А дівчина чорні очі глипла доокола. То не сокіл, то мій милий вороним літає. Та й схопилась красавичка, ліску відчиняє, а сокіл уже на подвір'ї дівчину любує. Вона го хоче посварити, годі, бо цілує. Глянь надалі, на прикмету. Думаш, там соколи? Ні. Там славні чумаченькі возя з Криму соли. От дивися, вже й стали, вже й воли пустили, вже й ватра запалена, вже ся розложили. Той готовить ситу кашу, ті вози знов мажуть, хлопці шумки заспівали, старші казку кажуть. Далі, далі, он де небо багром румяніє. Слухай добре, як то гарно десь дзвіночок піє. То в тій церкві, там, за лісом, з дев'ятьма верхами, всі покриті срібнов бляхов, злотними хрестами, а священник старець ходить по святій контині, молить слави Запорожу, щастя Україні.